Так, добрий вечір усім, хто дивиться це відео. В цьому відео я покажу усі точки спавну котів-баюнів. Всі ми знаємо, що було введені квести на обмін частин мутантів.
Рада бачити.
І у нас зараз висить квест
Які
Ось те.
на кота Баюна. Причому дуже нормальну за нього ціну нам тут пропонують, тому чом би не зібрати.
не встиг.
Буду в доску.
Підемо ми спочатку в самі очевидні точки. Це у нас затон, точніше от болото, одинока оця маленька стара церквушка із чистого неба. Отут завжди спавниться один кіт-баюн. Спочатку підемо туди.
Ходімо. Можемо вирушати.
Там потрібно 9 частин кота баюна. Ну, я думаю,
Ночами на час чорні вертольоти прилітають.
швиденько туди збігати, потім повернемося. Хоча тут швиденько не вийде, тут треба конкретно так пробігти. Ну, нічого, я спробую. Хотілося б прямо усі точки показати, але проблема в тому, що зомбовані мимо мене прийшли. Не будемо на них звертати увагу, у нас інша задача. Тут ще плавні, на, кислотні. Можна по дорозі маленький артефакт знайти. Спробуємо це зробити. Якраз нам шлях мимо цієї проходить аномалії. Якщо він тут іще спавнився, звичайно. Ні, немає артефакта.
Значить, перший кіт-мутант у нас знаходиться в старій церкві на болотах. Потім ідуть, значить, вижжений ліс. І випалений ліс, горілий ліс. На ньому, напевно, буде найкраща точка спавну мутантів, тому що там завжди спавниться аж цілих два кота баюна. І, певно, я зверну увагу, що буду я розказувати про ті точки респавну, які знаходяться до переходу через Янів, тому що в Прип'яті, в принципі, усі майже види мутантів є, тому пустимо цей момент. Тут у нас будуть тільки ураховані точки респавну, які знаходяться до Янова. За Яновом уже, можна сказати, там кінець гри, Прип'ять — це сюжетна локація. В принципі, на даний момент розробники ще не зробили ніяких нововведень, щоб взагалі не можна було в Прип'ять раніше необхідного часу потрапити. Тобто можна ще перелізти через паркан, через решітку, через вагони і потрапити в завод Юпітер, а вже з заводу Юпітер прийти в Прип'ять. Але це буде не зовсім чесно. При тому, що в Прип'яті спавниться лише один кіт-баюн. А от в горілому лісі їх цілих два. Зараз ми одного дістанемо на цьому, в старій церкві. А потім підемо на другу точку, про яку я тільки що розказував, яка знаходиться в горілому лісі. Напевно, найкраща точка для того, щоб знаходити частини мутанта кота Баюна. Ну, кіт Баюн, він такий неприємний, він дуже швидкий і маленький.
Видихайте, пане. Нема нікого.
Де він? Я його не бачу.
Щось тут не те.
Ну от. Вуса кота Баюна.
На жаль, на болотах немає ніякого швидкого телепорту на Султанськ, але це не критично. І наступна наша точка з котами-баюнами буде ось тут, в горілому лісі. І ще одна точка, окрім цих двох, це точка ось тут, біля оцієї локації. Тут іще, якщо пам'ятаєте, в цьому от місці сидить монолітівський снайпер, який може вас за один вистріл убити, то ваншотнути. Там, на тому цвинтарі, завжди спавниться один кіт. І, в принципі, ну, якби і все. Тут якось дивно, а? Не так і вже й багато точок спавну. Але порівнюючи з іншими, якщо так подумати, мутантами, ще нормальний респаун. Тобто 4 точки, на яких завжди з'являються коти-баюни, причому одна із цих точок завжди буде спавнити аж цілих два кота-баюна. Тому, в принципі, непоганий розклад. Тут ще кабанчики, судячи з усього, по звуку, да? Ага. Кабанчик. Не кабанчики, а кабанчик. Ну, гаразд, побіжимо на Султанськ. Я спробую вмістити всі ці три ключові точки, де спавняться коти-баюни, приблизно десь в хвилин 15-20, щоб вистачило все це швиденько показати. Тому ми швиденько все це просто пробіжимо. Якщо на нас будуть нападати, ми будемо просто пробігати повз цього всього. В будь-якому разі я вам ще рекомендую, якщо ви все ж таки підете на кота баюна, завжди запастися невеличкою кількістю
Не подобається мені це.
енергетиків, тому що це теж не дуже приємні хлопці.
Заберу хребця. Мені здається, зараз цих хлопців там просто порішать. Ну, гаразд. Я все, що міг, як міг, так і зробив. Так що нічим більше допомогти не можу, друже. Я і так витратив свій час на те, щоб їх повідстрілювати. Я просто думав, що... Що таке? Ще десь якийсь мутант чи що? А, кабанчики. Вони, судячи все, від мене не відстали. Так, де в нас Султанськ? Ми вже майже до нього добігли. Де він? Ось він у нас. Давайте його підсвітимо. Витратили час. Відео трошки розтягнеться по часу. Хто це тут таке? В принципі, це відео буде корисне для тих, хто не знає основні точки спауну кота Баюна на карті. Причому, звичайно, тут слід ще враховувати, що доки ви будете там доходити до Малахіту чи до Гонти, ви ще на своєму шляху зустрінете просто так котів баюнів, тому що вони тут розкидані по всій карті. Але це будуть звичайні точки інтересу, тобто ви зустрінете їх там один раз, вб'єте, і все, і вони більше на тих місцях не будуть з'являтися. А ці точки, які я вам показую зараз у цьому відео, на цих точках коти-баюни спавняться завжди.
Тому що це перевірено. І так, Що ж таке?
Ніби й давно в зоні, та від викиду й досі трусить.
Пацани, прикрийте, не чкуюсь. Кого ж там до них принесло? Ну, просто не чудово. Якийсь ідіотський мутант в текстурах просто застряг, і я не можу... Геть від мене. Вони ж бігали аж отам. Чого піднялася тривога? Просто геніально. Ну, нехай вже. І ще й собак постріляв. Сліпих псів.
Треба було свій перший артефакт. Ночами на час чорні вертольоти прилітають.
Що, братан, знову труба в путь?
Вантажать щось конвоєм із собаками.
Такому.
Побігли на
Може, тих, хто на хімзаводі чи в обсерваторії вижив, привозять.
хімзавод.
На дослід.
Можемо вирушати.
З хімзаводу до горілого лісу найближча точка. Що у нас по часу? 14 хвилин затягнулося відео. На жаль.
Рад. То.
У нього набоїв немає для дроба. А є якраз.
За.
Так, я тут, напевно, не зможу перейти. Там висока, дуже сильно висока вода, можна утопитися. Артефакт не завалявся. Ну і нічого страшного.
Звичайно, щоб сходити, показати точку на цементному заводі, але розтягнеться. Запам'ятайте просто ось цю позначку. Отут, де знаходиться цвинтар, приблизно отут, завжди спавниться ще один кіт Баюн. А тут я позначив. Ми прямо сюди і попрямуємо. Біля ось цього розбитого гелікоптера завжди спавниться два коти. І ми їх зараз там підстрелимо. Можна навіть виділити, щоб було легше орієнтуватися, куди мені бігти. Хто там такі? Хто там мене побачив? А, іскрівці. Та до чорта їх. До речі, з'явилася ж новий вид аномалії. У нас є електрична така куля, яка магнітизується до вас, якщо ви носите на своєму поясі артефакти. А тепер ще тут з'явилася вогняна така ж сама штука. Просто вогняна куля, яка за вами буде чимчикувати, якщо на вашому поясі також причеплені артефакти. Тобто аналогія, але вогняної стихії, скажімо так. Тому слід бути обережним. Ну от ми вже до нього прийшли, он його видно здалеку. Зараз тихенько підійдемо, нас почули. Так, одного я підстрелив, там іще один десь має бути.
Ти ще хто такий?
Гаразд, беремо дроп.
Щось тут не те.
А можна без зігзагів? Хотів сказати, можна без зігзагів не стрибати. Ну от, як я й казав, от, два кота баюна.
Вважаю цю точку, напевно, найкращою для пошуку котів-баюнів. Ну і, в принципі, все. Точку з бетонного заводу, точніше, грядирні, ось градирний, я вам показав, якщо що, можете туди ще забігти, там теж є один кіт-баюн, і все. Єдина точка, яка залишилася ще, це точка в Прип'яті. Знаходиться вона ось отут. Магазин м'ясо, риба, овочі. Ось з цього магазинчику виходить завжди один кіт, тому що він там спавниться, і ти його тут підстрілюєш. Ну, думаю, в принципі, достатньо. У наступному відео пошукаємо більш важких і рідкісних видів. Ну, кіт Баюн також рідкісний, але підемо по більш таких звичайних з попередніх частин, які були популярні, пошукаємо лігва кровососів, наприклад, або підемо шукати псевдогігантів. Декілька точок я знаю на карті, я вам їх і покажу, але вже наступного разу. А це відео закінчується. Всім дякую за увагу. Намагався зробити якомога коротше. Ну, вийшло якраз на 20 хвилин. Все, всім дякую. І побачимось в наступному відео. Не пропадайте.